Присутні. Розпочинаємо роботу позачергового засідання виконавчого комітету міської ради. Присутні 9 членів виконкому. Кворум для проведення засідання є. На засіданні присутні директор юридичного департаменту міської ради Черниш Євгеній Миколайович, директор департаменту бюджетів та фінансів міської ради Прохорчук Діна Ансарівна. Перед формуванням порядку денного наголошую усім присутнім, в разі наявності конфлікту інтересів прошу зробити повідомлення відповідно до закону України про запобігання корупції із зазначенням відповідного проекту рішення. На порядку денному у нас 4 питання. В кого є пропозиції, зауваження до порядку денного? Голосуємо. Розглядаємо перше питання про затвердження змін до фінансового плану комунального підприємства «Житомирводоканал» Житомирської міської ради на 24 рік. Будь ласка, Роман Ігорович.
Доброго дня, шановні члени виконкому. Прошу схвалити зміни до фінансового плану КП «Житомирводоканал» на четвертий квартал 2024 року. Зміни пов'язані в основному з ростом вартості електричної енергії, що призвело до збільшення фінансових витрат на оплату за електричну енергію та за підкачку води підкачуючими насосними станціями, де теж є складовою електрична енергія.
Є запитання?
Прошу прийняти.
Прошу голосувати. Дякую.
Дякую.
Наступне питання про проведення конкурсу на надання соціальної послуги денного догляду осіб з інвалідністю, молодь від 18 до 35 років за рахунок бюджетних коштів шляхом соціального замовлення. Будь ласка, Вікторія Валентинівна.
Доброго дня, шановні члени виконавчого комітету. Даним проектом рішення передбачається погодити проведення конкурсу на надання соціальної послуги денного догляду для молоді 18-35 років, затвердити відповідний склад конкурсної комісії і затвердити положення про проведення конкурсу. Хочу сказати, що дана послуга є логічним продовженням нашої послуги денного догляду для дітей з інвалідністю до 18 років, яка надається комунальним закладом Центром комплексної реабілітації. І цього року у нас був перший пілотний рік, коли ми запровадили шляхом соціального замовлення послугу 18-35 років, яка ми хотіли на слайдах трішки проінформувати про те, що як ми її надавали в 2024 році. Алгоритм там такий, що погоджується виконавчим комітетом комісія і положення, далі оголошення про проведення конкурсу, приймаються пропозиції, конкурсна комісія засідає, визначає переможця, за ким укладається договір і шляхом відшкодування за надані послуги сплачуються кошти з місцевого бюджету. У нас по факту 26 дітей отримало ці послуги, молоді, вірніше, не дітей, а доволі дорослих людей.
От, сплатили ми 1 000 000 гривень фінансової підтримки за надання цієї послуги. Послуги надавалися якісно. Крім того, що діти, молодь перебуває там, вона ще отримує навички практичного життя, поведінки в соціумі, вони роблять власними руками різну продукцію. Ну, тобто доволі якісна, гарна послуга, і це оптимальний варіант в тому плані, що це не засновник, міська рада створює заклад і фінансує його повністю, а надається фінансова підтримка за рахунок місцевого бюджету для того, щоб молодь 18-35 років відчувала себе в нашій громаді більш захищеною і більш затребуваною.
Є пропозиція підтримати? Дякую.
Дякуємо.
Наступне питання про затвердження тарифів на платні соціальні послуги, які надаються Житомирським міським територіальним центром соціального обслуговування, надання соціальних послуг Житомирської міської ради на 25 рік.
Даним проектом рішення передбачається затвердити тарифи на такі послуги, які є базовими, як денний догляд для тих людей, які перебувають на обліку в нашому територіальному центрі, і транспортну послугу. Для чого необхідні тарифи? Для того, щоб згідно закону про соціальні послуги надавати послуги нашим громадянам як диференційованою, так і з повною оплатою, якщо на те є відповідні законні підстави. Раніше законодавство старе говорило про те, що все безкоштовно, наразі їх треба встановити ці тарифи для того, щоб мешканцям інших територіальних громад за потреби, або навіть і нашим мешканцям в певних визначених законодавством випадках надавати ці послуги з диференційованою або повною оплатою. Хочу проінформувати, наприклад, що в поточному році з початку 2024 року за рахунок бюджетних коштів послугу денного догляду отримало 1824 людини з диференційованою оплатою 10, за рахунок отримувача самого, тобто повна сплата, це дві особи. Мінімальний розмір плати 49,80, максимальний розмір оплати – це 336 гривень. Середній розмір плати за надання соціальної послуги 190 гривень. Таким чином, загально надійшло коштів на окремий рахунок в територіальному центрі 22 632 гривні 35 копійок. Якби сума на сьогоднішній день порівняно невелика, але ми виконуємо законну норму. Якщо у людини є родичі, наприклад, там або інші фактори, то вона має платити або диференційовану, або повну оплату за дані послуги. Пропоную затвердити тарифи. Є керівник територіального центру і головний бухгалтер. Якщо є питання, то вони можуть дати відповідь. Просимо затвердити, щоб ми працювали наступного року ефективно.
Якщо питань немає, прошу голосувати.
Дякую.
Дякую.
Наступне питання про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради від 6 листопада 2024 року номер 1706 про затвердження мережі закладів дошкільної освіти, закладів загальної середньої освіти та закладів позашкільної освіти у 2024-2025 навчальному році. Будь ласка, Світлана Анатоліївна.
Шановні колеги, є потреба внести проект рішення, зміну в проект рішення вище зазначеного рішення в зв'язку з тим, що за останнім часом, за останні особливо 3 роки, хоча перед цим також була незначна
Демографічно.
демографічне зниження кількості населення. І якщо ми говоримо про дошкільні навчальні заклади в цьому році, ви знаєте, що більше тисячі дітей, які вже не відвідують дошкільні навчальні заклади, а якщо прослідити за цифрами, то на початку 2022 року таких дітей було 15 777. І вже в кінці 2024 року раннього і дошкільного віку у нас було 9780 дітей. Із 9780 дітей відвідують дошкільні навчальні заклади 7877. А це ті, які у нас зараховані до дошкільних навчальних закладів. А саме відвідування йде від 50 до 65% в залежності від різних сезонностей і так далі. Там багато є причин, відповідно, відвідування. І саме головне, функціонування даних закладів у нас потребує безпеку. І концепція то безпеки – це потрібно укриття. Ми 3 роки думали про те, як, наприклад, на базі ДНЗ 32, це єдиний заклад, який у нас не функціонує з дітьми, як зробити безпекові дії. Там відсутні повністю підвальне приміщення. Зрозуміло, що ми намагалися, щоб добудували кількість приміщень, але враховуючи сьогодні отака значну кількість дітей, яка сьогодні знижується, зрозуміло, що нам треба збільшувати кількість укриттів дошкільних в закладах загальної середньої освіти. І є, відповідно, переваги. Тому, враховуючи ту роботу, яку ми провели, і сьогодні та кількість дітей, яка сьогодні є, і ми просимо сьогодні все-таки змінити в мережі, виключити дошкільний навчальний заклад номер 32, враховуючи те, що він не працює і не відповідає безпековому середовищу.
Прошу підтримати. Дякую. Порядок денний вичерпаний. Дякую усім за роботу.